У Прилуках офіційно стартував бал квітування магнолій. Через аномально теплий квітень магнолії цьогоріч розквітли раніше і не перестають радувати містян своєю красою та неповторним ароматом. Ошатне і доглянуте подвір'я старого двору вмить перетворилося на квітучий ботанічний сад. Заморські магнолії так і манять містян помилуватися квітучою красою. Сьогодні дівчатка одразу після школи гайнули на квітковий фотосет. В рожевих сорочках Family Look ледь не тонуть у ніжних квітах. Зізнаються, що дуже квапилися, щоб не прогавити пік буяння.
Насправді ми отримали купу ендорфінів, тому що під час війни зараз потрібно відволікатися від сучасних реалій і поринати в цей світ чарівності, яскравості, квітучості. І я відчула себе такою самою квіточкою, яка розцвіла. Мені захотілося дихати, танцювати, нюхати цей прекрасний аромат.
Дуже чудові враження, дуже гарні квіти, дуже чудово пахнуть. Кожна квіточка пахне по-своєму. Всі такі гарні, чудові квіти.
Вдосталь насолодившись красою рожевих квітів, дівчатка поспішають до білої магнолії, яку вже охрестили нареченою.
Я обожнюю ці квіти. Я неодноразово була на Західній Україні, коли я прогулювалась Ужгородом та Яремче, я насолоджувалась ароматом цих квіток, виглядом. Вони просто неймовірні. Вони бувають рожеві та білі. Але не так давно в наших Прилуках теж висадили алею цих квітів прямо в центрі міста. Але ця магнолія росте вже більше 20 років в старому дворі. І я після школи з моїми подружками прибігла на фотосесію біля цих квіток. Вони неймовірні. Я дуже люблю їх аромат, навіть використовую парфуми з їхнім ароматом. Вони дуже гарні, квітучі, жіночні. Вони мені нагадують чимось культуру Китаю.
На повні груди вдихнути аромат екзотичних квітів та зробити оптимістичні фото на згадку сьогодні прийшла і Катя.
Насправді вони мені дуже подобаються, можна гуляти, дивитися на цю красу, можна фотографуватися. Також це дуже круто, що в нашому місті посадили такі квіти, що в нас розквітнуть скоро сакури, і можна не їхати в Ужгород.
Ось уже понад 10 років прилучани мають можливість насолоджуватись красою екзотичних магнолій на території старого двору, який працьовита родина Кибенків перетворила на ошатний і затишний райський куточок.